Коти – одні з найпоширеніших домашніх тварин. Проживши поруч з людиною тисячоліття, вони зберегли чаруючу дикість і самостійність маленької пантери. Наші домашні улюбленці ведуть не дуже активний спосіб життя, на відміну від своїх диких родичів. Тому їм для підтримки фізичного тонусу і психологічної рівноваги необхідні ігри та іграшки. Граючись з кішкою, ви налагоджуєте з нею контакт, пізнаєте її характер і вподобання. Іграшки дозволяють кішці не втрачати навичок мисливця, зміцнюють м'язи, вправність, координацію рухів, а також покращують травлення. Тому, придбавши собі улюбленця, попіклуйтесь про те, щоб він мав завжди можливість розвиватись. Юлія придбала свого котика всього два місяці тому і назвала Кокос. Але одразу зрозуміла, що без іграшок їхня оселя буде просто роздряпана кошачими візерунками, а взуття погризане. Тому про що одразу попіклувалась, це про найнеобхіднішу іграшку для киць – дряпку.
Ми йому змайстрували ось таку от штучку, дряпалку. Тут він точить свої нігтики. А, ну, в магазинах воно дуже дорого, гривень триста. Ми так прикинули, що це можна зробити вручну. Купили таку от мотузку, а все інше зробили вдома, були такі кусочки дерева, це все збили, змайстрували і прив'язали такі от, ну, стрічки. І він тут грається, коли в нього є настрій з цими стрічками, і дряпкається.
Іграшки для котика можна купити, іноді знаючи звички тварини. Можна придумати іграшки і зробити самому, і вони припадуть вашій кішці до серця.
Ну, взагалі, шотландський висловухий дуже активна порода, і він собі сам знаходить, в що грати. Він сам з собою грає, своїм хвостом, своїми лапами, з, хоч чим, з повітрям. І він має такий от клубочок, це його улюблена іграшка. Він за ним бігається постійно. І все. І дуже любить по нас лазити. На ноги чіплятися.
Гризти, стрибати, бігати, перевертатись – всі названі дії саме для вашої киці. Тому перше, що справді стане в нагоді – мотузочки і так звані дражнилки. Пірячко, дзвінкі кульки, хутряні іграшки, прив'язані на мотузці – найкращий спосіб зацікавити кішку і втягнути її у гру. Недолік таких іграшок в тому, що кішка легко їх ламає, тому тут потрібно звернути увагу на якість.
Іграшка має бути з якихось натуральних матеріалів, тобто чи нитка сізалєва, чи щось таке, щоб, ну, натуральне. Бо якщо, ну, в принципі, іграшка буде з іскусственного чогось, ну, щоб вона себе не повредила. Якщо вона її прокусить, Щоб воно, наприклад, було не таке, щоб розламувалось мілке, щоб вона не могла це з'їсти. Тобто іграшка має бути міцна, щоб вона її не прогризла, не зламала і не з'їла. І також бажано із натурального.
М'ячики теж поширені іграшки. Вони можуть бути м'якими, твердими, з пухирцями, гладкі і зі дзвінкими деталями всередині. Кішки можуть ганяти їх по будинку, гризти або точити кіхтики. Якщо ж ваша кішка ледача або її важко чимось зацікавити, в нагоді стане котяча м'ята.
Це, виходить, у нас така іграшка теж цікава. Сюди засипується трошечки м'яти, такої звичайної, яка йде до кожної іграшки. І сюди також. Воно притягує кицьку до ігри. Кицька також, щоб це чухає свої щочки, свої зубки.
Також можна придбати цілий ігровий комплекс. Це будиночок, лежанка, тунелі, рейки – все в одному. Такі іграшки призначені для активних і рухливих кішок. Вони дозволяють лазити кішці як по дереву, ховатися в будиночку, гратися, бігаючи з тунелю в тунель. Однак вони займають багато місця в квартирі і не підходять для маленьких приміщень. Головна умова вибору іграшок – це безпека. Іграшки не повинні ламатися, кришитися, мають бути стійкими до кігтей і зубів кішок. Критерієм вибору іграшок є також ваші фінансові можливості, розмір квартири і звички кішки. Поспостерігайте, що більше подобається вашому улюбленцеві, і порадуйте себе та його.